Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. І сьогодні у нас чергова розпаковка від друзів каналу MotoLife, посилок, які вони нам присилають напродовж тижня або двох. І почнемо ми з Максима Головко. Він нам купив та прислав диск по нашому запросу. Це на Nissan Navara, на запаску роздовбали колесо. А Максим сам живе за кордоном і періодично нам пише, каже: хлопці, що вам потрібно, я все це зроблю. І він десь дистанційно те, що нам потрібно, купує в Україні і пересилає нам поштою саме до нас. То, Максим, дуже дякую за допомогу. Гордій, місто Дніпро, по нашому запиту прислав нам 25 турнікетів. Ось турнікети отакі. Він неоднократно нам допомагав, присилав і аптечки, і турнікети, то хлопці з 93-ї бригади попрохали мене, щоб я допоміг з турнікетами, то я їм 10 штук відправив. 10 штук попрохав взвод Ігоря Глюка, перший стрілецький батальйон, ну і 5 штук зостанеться в нашому дивізіоні. То, Гордій, дуже дякую за допомогу. Слава Україні! Прошлий огляд робив Зайченка Антоніна, селище Лисянка. Нам присилала посилку, але з нової пошти нам позвонили, сказали, ви ще одну посилку не забрали. То хочу показати, що все доходить. От Антоніна, все є. Тут у нас кава. Кава прийшла, ми все прийняли. Нікуди, нікуди нічого не дівається, все йде на фронт. Чергова посилка від Рити та Олександра та всіх небайдужих з міста Запоріжжя. Прислали нам сьогодні дві посилки. Отакі. Перша посилка, ну, по-перше, хочу показати отакий здоровий малюнок від Олександри, Маргарити, Євгенія та Олександра. От бачите, ручечки такі зробили тут. Дякую вам, наші захисники. От такий здоровий малюнок. Такого здорового ще не присилали, до речі. Повісимо собі на штабі. Також тут така подковка. Отаку зробили вони. Гарно. Ну і тут ціла коробка, тут різних смаколиків. От, подивіться. Бачите, тут печиво, все що завгодно. Також тут я бачу, у нас тут пантенол, це від опіків. Зараз жарко, то треба мазати руки та шию обов'язково. Це одна посилка, друга посилка ось тут зірочка, це від укусів комах та бджіл, це якраз потрібно. Та тут багато у нас аптечок. Хочу показати, що це за аптечки.
Як вони комплектовані. Ось бачите, все є. Є турнікет, є бандажі, жгути, все кровозупиняюче, все, все є. Гарна дуже аптечка. То хочу подякувати усім небайдужим міста Запоріжжя, Риті та Олександру. Дякую, що завжди нам допомагаєте, нашому дивізіону 93-ї бригади. Разом переможемо. Слава Україні! Знову ми у Дніпрі, з нами Костя, це благодійний фонд «Вартові добра». І, як завжди, вони тарять нас всякими продуктами. Сьогодні ще й хімію додають, да?
Да, сьогодні не тільки продукти.
Показуй, що у нас тут.
Дивіться, відправила нам Сантала Солар. Це підприємство в Харкові, вони самі виробники. Отакі гелі для душу для хлопців, є креми для рук, є засоби антисептичні, є протигрибкові засоби. Багато чого є. Хлопці зараз виберуть те, що їм потрібно. Дуже їм дякую за надану допомогу. І дивіться, ну вже зараз дивіться, енергетики, рис, локшина, курятина, кілька, яловичина, супи готові, спаржа, квасоля, ну, тобто бранчики.
Так, що тут у нас ще?
От, ну, це наш стандартний набір, це нам допомагає Співдружність України, це нам допомагає отець Ярослав. От. Все дамо зараз хлопці, скільки влізе в машину, заберуть.
Добре, дякую, «Вартові добра». Костя завжди нам допомагає. Слава Україні!
Всім привіт!
Всіх вітаю.
Знову з хлопцями з майстерні. Хлопці довели до ладу нашу білу красуню L200. І так, що було зроблено по цій машинці? Ну, причина, чому вона приїхала до хлопців, заключалась у рульовій рейці. Із-за того, що був удар по правій стороні, вийшло з ладу вузол рейки, через який, ну, почало виходити ну, жидкость для рульової рейки, ну, для рульового механізму. І також вийшов з ладу при ударі рычаг верхній, був замінений. І також по двигуну хлопці провели ремонт ременю ГРМ, вказали кілометраж, на якому проведена була заміна, і замінили ремінь баланс валів. Тож хотіли подякувати всім, хто долучився до збору на ремонт цієї пташечки. Також хотів вкотре попросити ну, долучатись до цих зборів, тому що техніка, ну, вона постійно виходить з ладу і нам насамперед постійно потрібні кошти на ремонт автомобілів. Тому ще раз дякуємо та ще раз просимо долучатись до зборів на ремонт автомобілів. Все буде Україна, а Путін гандон. Дякуємо.
Вже у нас такі посилки від Рити та Олександра, місто Запоріжжя, вже традиційні, можна сказати, бо вже кожну розпаковку ми від них приймаємо посилки, та я показую, що. Так, Запоріжжя нам цей раз прислали у нас три коробки. Перша коробка це у нас ось, це у нас смаколики, медицина тут є, жгути, бінти, вітаміни, ще там по медицині бачу ножниці, ще щось. Це у нас перша така посилка. Друга посилка у нас така теж по медицині. О, тут бачите, ще така у нас дуже гарна річ. Ось, покажу. Оце ми повісимо собі у кубрик. Так, у нас тут еластичні бінти, мазі різноманітні, пластирі. Що тут у нас є? Диклофенак. Ну, це у нас по медицині ця коробка. І це, можна сказати, для душі і тіла, це у нас смаколики. Тут у нас, бачу, серветки вологі є. Є у нас отакі супи. У нас тут багато шоколаду такого. У нас є сладкоежки, люблять шоколад. Також кава. І от тут найцікавіше, тут от така коробка, я так зрозумів, це до кави. Але це тут є записка, зараз спочатку зачитаємо. Дорогі наші захисники, надсилаємо вам від усієї душі солодощі, каву з кавоваркою на 6 чашок, а також балончики від комарів до і після укусів. Мочіть цих нелюдів, слава Україні, смерть ворогам, героям слава. Ну, кавоварка, ну, на фронті кавоварка це, звісно, ще те, але сподіваюся, що у нас буде час та нагода саме з цієї кавоварки попити каву та відсвяткувати нашу перемогу. То ще раз, Олександр та Рита, дякую і дякую всім, хто долучився до збору цих посилок, бо разом ми переможемо. Слава Україні! Сергій Дубчак та громада Православної церкви України міста Одеса прислали нам, як завжди, ось такі маскувальні сітки. Постійно, постійно Одеса нам вироблює такі сітки та присилають, бо вони дуже потрібні, бо І дощ, і все, вони рвуться при переїздах, коли є влучання, все горить і потрібно їх постійно оновлювати. То, Сергій, дуже дякую за те, що постійно нас підтримуєте саме маскувальними сітками. І хочу сказати усім дякую, хто допомагає Збройним силам України, саме нашому дивізіону та першому стрілецькому батальйону. Завдяки вам нам набагато легше воювати та визволяти нашу країну. І хочу подякувати всім, хто донатить нам. Банка та реквізити завжди відкриті в описі під кожним відео. І ми дуже вдячні за те, що ви нам допомагаєте і фінансово. А ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!